Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би більше вам розповісти про меню ось такої радіостанції Baofeng U V сімнадцять Pro. Радіостанція, в принципі, така непогана за свої гроші, можна сказати. Якісні матеріали, широкий діапазон. Зроблена на чіпі Belkin. Ну, що, в принципі, від радіостанції можна ще, як то говориться, бажати. Давайте ми ще раз її так розглянемо більш детально, щоб ви бачили, як вона виглядає. Ну, приємний бонус тут є роз'єм Type C для зарядочки. Антенка. Широкий досить діапазон прийому. Я думаю, що його ще можна програмно розширити, бо все-таки чіп Belkin. Ну що ж, давайте перейдемо.
Welcome.
Вмикаємо, вмикаємо саму радіостанцію.
Frequency mode.
І починаємо. Ну, дивіться, що тут у нас є. Кнопочка меню — це ось ця зелена, вихід з меню синя. Навігаційні клавіші по меню вверх-вниз.
Lock.
Блокування клавіатури. І так само розблокування.
Unlock.
Ну, давайте перейдемо до меню, а потім вже глянемо по клавіатурі.
Menu.
Меню у нас, бачимо, починається. Скільки у нас пунктів, я зараз гляну. сорок п'ять пунктів. S Q L, рівень шумодаву. Давайте звук дам менший, щоб воно нам не заважало. дев'ять рівнів шумодаву. Друге у нас є step, це є крок.
Frequency step.
Крок у нас від, від двох з половиною до п'ятдесяти кілогерц. T X P.
Power.
Це у нас потужність, є high максимальна і low мінімальна. Save – режим енергозбереження. Стоїть за замовчуванням один до одного. Є один до чотирьох, є один до двох. Ну, нехай буде те, що те, як було. Vox – це в нас функція передачі голосом, тобто це в нас є рівень off, рівень Vox, дев'ять рівнів. Це в нас функція, яка, ну, при якій ми можемо, не нажимаючи кнопочку P T T, виходити на передачу. Рація буде розпізнавати наш голос і буде вмикатися на передачу. В принципі, функція досить і досить непогана, тому
Menu.
це є досить добре. Так, далі V N. Це є ширина каналу. Wide – це є
Channel bandwidth.
широкий, narrow – вузький. Підсвітка п'ять секунд. Давайте поставимо п'ятнадцять. Максимально у нас тут є від п'яти, так, від п'яти до двадцяти секунд можна поставити. T D R – слідкування за двома каналами.
By. Confirm.
Давайте включимо.
Beep включено або виключено, ну, тобто звук клавіатури. Q Y T, це у нас бачимо час, з які, з яким ми можемо виходити на передачу безперервно, після чого у нас радіостанція відімкнеться. Можна поставити від п'ятнадцяти секунд до ста вісімдесяти секунд, тобто три хвилини. Досить-досить непогано. Це у нас зроблено для того, щоб якщо ми, наприклад, десь кинемо радіостанцію в сумку або ще кудись, і ну, в общем, кнопочка зажметься, щоб у нас батарея не виснилася і щоб не спалити вихідний каскад. Ця у нас функція для того призначена. R C T S S це є в нас так звані субтона на прийом. Ще одні R D C S S, так само субтона на прийом, тільки другої конфігурації. З буквочкою T це в нас так само субтона, але на передачу вже. І так само T D C S S у нас є субтона на передачу, але трошечки змінені, видозмінені. Сканувати ми можемо так само наші субтона включено або виключено. Сканування D C S, так само субтонів. Це трошечки різна модифікація субтонів, але їх теж можна сканувати. Safe Mode, режим енергозбереження. Voice, це тобто голос оцей, що нас супроводжує. Можна включити або виключити. Нехай буде включений. Мова англійська або китайська. D T M F коди, S-коди, реверс, P T T I D. <clears throat> Можна виключити, включити. P T T L T. Далі ми тут можемо M D F A, ми можемо задати, що в нас буде відображатися в верхньому каналі. Це може бути ім'я, сам канал або частота. Так само можемо задати і для каналу B, тобто нижнього. Busy Channel можемо включити або виключити. Це в нас функція, яка в нас показує, якщо ми, наприклад, виходимо на передачу, а частота у нас зайнята, радіостанція у нас показує, що частота зайнята. Автоблокування можемо поставити п'ять секунд, максимально п'ятнадцять. S F T D це в нас репітерна функція, яка у нас включає та якби здвиг в ту сторону, в яку нам потрібно, в плюсову або в мінусову, тобто в більшу або в меншу сторону. Offset – це у нас також репітерна функція, яка в нас показує кількість, кількість репітерного зсуву. Ну, тобто можемо вводити вручну, скільки нам потрібно.
Memory Channel, зберігання каналів, можемо зберігати канали. Delete Channel, удаляти канали. All Mode. Це все репітерні функції. Roger включити або виключити. Тон призначити можемо тисяча чотириста п'ятдесят, тисяча сімсот п'ятдесят, тисячу і двісті. Меню Exit Time, тобто час виходу з меню. Можемо поставити від п'яти до шістдесяти секунд. Vox Delay – це затримка Vox, це тобто, е, я вам розказував, що це за функція. А це у нас е, час працювання. Можемо поставити від нуль цілих дев'ять десятих секунди до, зараз подивимося максимально, до двох секунд. Power, що в нас буде відображатися при включенні, це вольтаж або лого. Давайте позначимо вольтаж. Хай буде вольтаж. Voice Priority виключено. Reset можемо скинути налаштування V F O або всіх. Power, Stopwatch. Далі версія. І все, і все спочатку починається. Ось такий функціонал. Ну, зараз по радіостанціях можна сказати, що плюс-мінус більш-менш е, однаково все е, по менюшкам. Там плюс-мінус додаються якісь пункти або знімаються навпаки. Ну, а на клавіатурі ми можемо, наприклад, меню один. Е, бачимо, що швидкий є доступ. На одиничці у нас крок, на двійці потужність, на трійці режим енергозбереження, на четвірці Vox, на п'ятірці Wide Narrow, тобто ширина канала, на шістці підсвітка, сімірка потужність, вісімка е, звук клавіатури, можемо включити-виключити, дев'ятка T Y T. Тут у нас е, при короткому нажиманні включається реверс, при довгому, бачимо, можемо блокувати клавіатуру. На нулю у нас шумодав, при довгому нажиманні. І включаються в нас погодні сервіси, до речі, які у нас безполезні, можна сказати. D T M F код для посилання. При довгому І при довгому нажиманні у нас сканує. І так само виключаємо. Ну, якось так. Як бачимо, в принципі, радіостанція <clears throat> досить і досить така непогана за свої гроші. Звичайно, це не є якийсь там флагман, та, щоб там були. Але по своєму функціоналу вона досить-досить непогана, досить якісно зроблена. Тому я думаю, що вона має право на існування.
Що ж, в принципі, на цьому, думаю, буду завершувати огляд, коротенький огляд меню радіостанції Baofeng U V сімнадцять Pro. Дякую, що додивилися відео до кінця. А так, в принципі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.